Всім привіт! Багато з тих, хто дивиться відео по безфарбувальному видаленню вм'ятин, цікавиться саме опануванням технології. І в цьому короткому відео я хочу показати, чим нам доводиться займатися щоденно і взагалі, наскільки складна або легка ця професія. Нагадую, з вами канал АвтоЮвелір і мене звати Руслан. Поїхали! Розпочинаємо ремонт з розбирання дверей і підрізання герметика нижнього підсилювача за допомогою гнучкого ножа. Не зайвим буде протерти деталь від бруду і прогріти її феном. Застосовуємо подушку між підсилювачем і зовнішнім металом, накачуємо її в надії плавно видавити велику вм'ятину по ребру. Не поспішаємо, щоб не зробити гірше. Бачу, що поки що нічого не відбувається. Все через наявність залому по внутрішньому згибу. Намагання вдавити горб всередину успіху не приносить. Тому починаю осаджувати бітком і молотком, щоб зняти напруження. Незручне положення для ремонту змушує мене розібрати і зняти двері. Роблю це самостійно, після чого кладу деталь на робочий стіл. Фіксую двері з трьох сторін, два фіксатори по краях і додатково ще один, щоб двері не з'їхали в сторону. Знову прогріваю пошкодження задля збереження фарби і вдруге намагаюсь видавити рукою. Поки що без успіхів. Черговий раз опрацьовую ділянку над ребром бітком і молотком. Ще не розпочав, а руки вже брудні. Тому переходжу до більш чистого варіанту, приклеюю овальний грибок і підтягую його міні-ліфтером. Через те, що повноцінного упора немає, підтягую сам ліфтер. Роблю повторне приклеювання, але вже двох грибочків. До овалу додаю круглий середнього діаметру. Цього разу пробую підтягувати зворотнім молотком, притримуючи двері рукою. Знову осаджую і прискорююсь. Все ж таки робити це сидячи на стільці значно зручніше. Тепер дивимося, що змінилося. Поки що немає чіткого уявлення, наскільки добре все вийде, але все ще попереду. Відображення лампи поки що не дає чіткої форми у вигляді двох смуг.
Тепер беру гачок і заводжу з внутрішньої сторони. Я думаю, це логічно. Видавлюю, спираючись в підсилювачі. Бачу, як вони грають, але нічого страшного в цьому немає. Знаружи це виглядає, ніби я зовсім нічого не роблю. І знову осаджую найбільші горби. Періодично змінюю кут лампи та тішусь поліпшенням результату. Процес рухається в правильному напрямку. Спостерігаю в лампу значне поліпшення форми за рахунок підйому найбільших вм'ятин і осаджування великих горбів. У відображенні стіни майже нічого не видно і не зрозуміло. Тому повертаюсь до робочого положення, намагаюсь показати процес в лампу, ловлю кожну ямку крючком, а їх кількість просто величезна і практично кожну треба піднімати. Але не всі одразу, поки що тільки найбільші. Не останню роль грає точність і швидкість влучання. Знову осаджую, рухаюсь по площині повільно, обираючи найпомітніші наколи. Пройшло, мабуть, вже декілька годин і підкрадається фізична втома, хоча зі сторони це виглядає цілком легким процесом. В моєму випадку допомагає досвід. Подивимося, що в мене тут вийшло. Доволі непогано, але заважає бруд бітумних плям. Вирішую зняти їх глиною. Так значно краще. Вкотре стукаю і піддавлюю усі частини пошкодження для отримання якісного результату. Зміна інструментів відбувається в десятки етапів. Більшість з них навіть не потрапили в кадр, тому що вони одноманітні. Постійно змінюю положення лампи. В моєму випадку я повертаю відносно неї деталь, переглядаю пошкодження з усіх боків. По завершенні ремонту – полірування дверей. Від'єдную фіксатори і встановлюю двері на автомобіль, збираю, ставлю обшивку. На цьому і все. На ремонт було витрачено майже повний робочий день, не зайвим буде прибрати за собою в боксі. Ну а вам я бажаю удачі, всім пока!
Ще забув сказати, з вас палець догори, якщо сподобалось.